Понівечені тіла Віктора й Тетяни виявила сусідка. Двері в помешкання були відчинені навстіж. Про моторошну знахідку жінка одразу повідомила правоохоронців. Уже на місці слідчі з'ясували – пару холоднокровно вбили.
Було встановлено, що е, на їхніх тілах наявні сліди насильницької смерті.
Численні гематоми та колото різані рани на тілах обох жертв. Хто може бути причетний до тяжкого злочину? Слідчі поки шукають вбивць.
Встановлюється коло спілкування вказаних осіб, встановлюються місця їхнього відвідування, встановлюється наявність конфліктних ситуацій, які мали місце.
57-річна Тетяна та на рік молодший Віктор жили ось у цьому маленькому домі. Обоє вже мали проблеми із законом та ніде не працювали. Ще й випити полюбляли, кажуть односельці.
Та яке поприходили, то й пили, там пили, їли, пили, все ти.
А часто вони там в компанію якусь приводили?
Ну то приходили, я що знаю, хто там приходив.
Та попри нездоровий інтерес до алкоголю, про парочку у селі говорять здебільшого як про добрих людей.
Були.
Ну, всі сусіди з ними жили добре. Вони ні з ким на конфлікт не конфліктували. Собі жили мирні люди.
З ким же могли до смерті посваритися Віктор та Тетяна? Хто завітав до них напередодні? Цього сусіди не бачили, бо будинок розташований фактично на околиці села.
Нам не видно звідси, бо то хата там, а ми тут, і нам не видно їх. Так що я ну, не можу нічого сказати.
Тож слідчі наразі розглядають три версії вбивства.
В першу чергу це вбивство вчинено е, на ґрунті неприязних відносин, вбивство вчинено е, у зв'язку з хуліганськими спонуканнями та вбивство вчинено з е, мотивів помсти. На даний час є встановлені особи, з якими е, вони мали конфліктні ситуації, перевіряється алібі цих осіб.
І поки копи намагаються вирахувати основних підозрюваних у жорстокому вбивстві, тіла жертв направили на експертизу, аби визначити точну причину загибелі пари селян.